Вітаємо сьогодні вас на фотовиставці Just Art. Розкажіть, будь ласка, як сюди потрапили?
В ролі моделі.
Яким чином був відбір моделей?
Ну, відбирали фотографи, візажисти і парикмахери, дивилися, які, чи підходять вони під нашу тематику, під жанр, який вони хочуть створювати. І підібрали мене.
В якому образі ви знімались?
Воєнного. В образі воєнного. І другий мій, мій друг то в ретро стилі. Тобто в нас мав бути сюжет фільму.
Як вам враження від організації?
Яскраво, насичено, і на фоні попередніх я би сказав, що це на рівень вище. Але мені навіть цікаво побачити сьомі, восьмі виставки, бо думаю, чим далі йдеш, тим краще буде якийсь, е, краще буде довший час і, можливо, буде продумано більше жанрів, яких, е, яких будуть завдавати.
В скількох фотовиставках ви вже брали участь?
В четвертому Just Art і в цьому.
Будемо раді бачити вас на сьомій фотозустрічі.
Дякую.
Бажаємо успіху.